Зараз стрішки змінимо наш вектор в Дніпровському районі столиці на місці унікального керамічного 70-х років створили рекламний мурал для перукар. Частина мешканців будинку цілком підтримує цю ідею, адже занедбана стінка нарешті виглядає краще. Ще думають кияни, яким не байдужа культурна спадщина, дізнавався Святослав Тромс. Узаконений вандалізм, нав'язлива реклама чи сучасний благоустрій. Такими гучними фразами кияни коментують ситуацію, що днями сталася у будинку на вулиці Анатолія Солов'яненка, 16. Там з'явився рекламний мурал і все б нічого. Втім, розмістили його на тій самій стіні, де раніше було унікальне керамічне панно з 24 майолікових плиток. Так столичні майстри оздоблювали під'їзди під час забудови північно-броварського масиву у 1900. 970-х роках Цей район він вже тоді був експериментальний ну, за рахунок ведення нових технологій, е, нових матеріалів, але також хотіли і привнести щось красиве, прекрасне в повсякденне життя людей. На жаль, вже потім е, з експлуатацією цих будинків це все було занехаєне, занедбане. Згодом частину декоративних елементів почали закривати щитами для оголошень, а інші потроху розсипалися без належного догляду. Так було і в багатоповерхівці на вулиці Анатолія Солов'яненка, 16. Ще донедавна тут було чотири панно, але свіжа фарба муралу тепер закриває традиційні українські декоративні мотиви. У перукарні, яка замовила мурал, вважають декор пережитком минулого. Ну а чого, а чого йому не стати? Красиво, людям нравиться в Ну так, да, дехто просто каже, що там вже були ці панно, таке керамічне, там ну, кулеметки. Такое, мусорка була, ну, це... мусорка була. Після кількох хвилин суперечок жінка не витримала і вирішила показати нам, що з появою муралу будинок став виглядати тільки краще. Тут вообще було сього хрупка. Ми покрасили посмотрите, облагородили, Чем плохо? наоборот городу зробили красиво, людям приятно зробили. А ви історичне підійдіть, сніміть його. І справді на одному з під'їздів від майолікових плиток геть нічого не лишилося. Їх демонтували через занедбаний вигляд. Це демонструє ставлення мешканців будинку до унікальної оздоби. Дехто не бачить у панно жодної цінності, а інші звернули увагу на декор тільки після того, як про це написали в ЗМІ. Я, я вважаю, що це ніякої, ніякого значення немає. Ну, вона. Неважливо. Я сама обратила увагу на ті квадратики, ж саме після цього, і мені думаю, дійсно, чого його треба прибирати. Воно дивиться, ну непогано дивитися на нього. До Мозаїки відношусь дуже класно. І нехай зберігається, нехай зберігається. За люди працювали над цим, і Мозаїка це дуже цінна річ. Ми цінуємо те, що. Тільки за кошти куплене, а це ж не ми купили. Аби звернути увагу на знищення культурної спадщини. Історик Антон Короб написав розлогий допис у Фейсбуці. Там вже сотні реакцій і коментарів, зокрема, і від художника, який намалював мурал для перукарні. Так, я там робив розпис для перукарні, але там була вже пофарбована в чорний і заштукатурена по плитці Стіна мені справді дуже шкода, що такі речі зникають, і вони, і мені самому дуже подобаються. Але це питання не до мене. Місцеві кажуть, що всі роботи проводилися з дозволу Жеку. Більш того, за керамічними панно ніхто не доглядає, адже ці об'єкти не мають охоронного статусу, тому фактично приречені, якби це зараз не цинічно звучало, під цим шаром фарби, воно море зараз ще законсервовано. Воно чекає ще своїх кращих часів. Бо, оскільки зараз цих об'єктів немає жодного. Юридичного статусу як об'єктів культурної спадщини, а такі панно вони можуть це і мають це отримувати офіційно все після того. Вони вже офіційно охороняються, їхнє пошкодження карається. Місяць тому мінкуль таким чином вже захистив частину столичних мозаїк вздовж Берестейського проспекту. Історики і краєзнавці певні, що така ж доля має чекати й сотні інших об'єктів декоративного мистецтва Києва, зокрема, і в будинку на вулиці Анатолія Солов'яненка, 16. Святослав Тромса, Юрій Іщенко, телеканал Київ.